шостого липня в Одесі розпочався всеукраїнський чемпіонат з тайського боксу серед юніорів та молоді. Спортсмени з'їхали на змагання з усієї країни. Як розповідає головний суддя чемпіонату, Одеса є центром цього виду єдиноборств.
Одесса является меккой таиландского бокса. Здесь зарождался таиландский бокс еще в советское время и развивается, и продолжается развиваться.
Говорячи про історію муай-тай в Одесі, не можна не відзначити великий внесок у його розвиток голови фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадія Труханова. Депутат є президентом Національної асоціації тайландського боксу. Він особисто взяв участь у урочистому відкритті чемпіонату та відзначив той величезний внесок, що роблять спортсмени у міжнародний імідж України.
Я знаю спортсменов, представителей Национальной федерации таиландского бокса, которые прославили Украину э, так, как не прославил ни один политик, ни одного, э, любого уровня Украине. Я не могу назвать вам имя, фамилию политика, украинского политика, который бы поднял пятидесятитысячную площадь болельщиков, поднял бы, чтобы они встали под гимн Украины и аплодировали украинскому мальчишке, победившему э, в финале э, в Таиланде, на, где присутствовало пятьдесят тысяч болельщиков.
Геннадій Труханов вважає, що спорт – це той інструмент, який допомагає вигартовувати гідних громадян. Він планує і у подальшому надавати всебічну допомогу молодим спортсменам.
Этим мальчишкам нужно особое внимание, мальчишкам, девчонкам особое внимание, создавать условия для тренировок, э, создавать, видеть в них хорошее, видеть позитив, помогать им в жизни, помогать поступать в высшие учебные заведения, потому что, имея стержень сегодня, спортивный стержень, э, заставляя себя с юношеских, эти юноши заставляют себя приходить на тренировку, преодолевать боль, идти вперед к победе. Это уже дорогого стоит. И то, что мы закладываем в этот характер мужской, стремление к победе, он очень пригодится им в жизни. И мы получим завтра активных членов нашего общества, умеющих и знающих, что такое победа и какой ценой она завоевывается.
Але учасники змагань далекі від політичних процесів і завзято готуються до боїв. А тим, хто вже вийшов на ринг, взагалі краще ні на що не відволікатись. Тайський бокс – досить травматичний спорт, тож, зважаючи на юний вік учасників чемпіонату, вони захищені шоломами та щитками. На чемпіонаті можна було побачити не лише юних бійців, а й тих, хто вже завоював собі світове ім'я. Артур Тішенко – заслужений майстер спорту та багаторазовий чемпіон світу з тайського боксу. Спортсмен вважає, що такі змагання – це значний крок не лише для кар'єри, але й для особистого розвитку юнаків. Артур розповів про проблеми, які постають перед українськими спортсменами.
Муай-тай у нас не олимпийский вид спорта, и государство его не так поддерживает. Конечно, благодаря Украинской Федерации, да, Генна... э, президенту Федерации Геннадию Труханову, который Всякими способами э, пытается помогать этому спорту, развивать его. Но понятно, что Украина большая, он один, э, спортсменов много, всем не, не хватает. Я бы не сказал, что они все сытые, как бы им хватает. Конечно, в Украине не просто спортсмены, обычные люди, им, у них не, не, есть недостаток. И понятно, что в любом спорте, в любом виде спорта есть, конечно, недостаток, потому что у нас в государстве есть недостатки.
Чемпіонат, що проходить в Одесі, є своєрідним резюме усіх змагань з тайського боксу, що проходять в Україні. Він триватиме до восьмого липня. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».